Привіт-привіт! А сьогодні ми з тобою розглянемо такі дуже прості, але дуже актуальні слова. І це будуть кухонні прилади німецькою мовою. Тобто це все, що потрібно мені і тобі на кухні. І так, розпочинаємо. Повторюй за мною, щоб вивчити, запам'ятати ці слова. Der Teller – тарілка, die Gabel – виделка, das Messer – ніж, der Löffel – ложка, die Tasse – чашка, das Glas – склянка, die Schüssel – миска, але не путайте тут з die Schlüssel, бо то є ключі. Далі, die Pfanne – сковорідка, der Topf – каструля, der Herd – плита, і таке дуже складне, der Kühlschrank – холодильник. А також можемо розглянути деякі приклади речень з цими словами. Розпочинаємо. Ich brauche einen Teller und eine Gabel. То перекладається як мені потрібні тарілка і виделка. Далі. Das Messer liegt neben dem Löffel. Ніж лежить біля ложки. Neben, то есть біля. Далі. Die Pfanne steht auf dem Herd. Сковорідка стоїть на плиті. Im Kühlschrank ist ein Glas Milch. У холодильнику склянка молока. Ich trinke Tee aus der Tasse. Я п'ю чай з чашки. Aus der Tasse, то значить з. Так? Наступне. Der Topf ist heiß, то значить, що каструля гаряча. Ну і останнє речення на сьогодні. Ich esse Suppe aus der Schüssel. То значить, що я їм суп із миски. Suppe, то есть, зу, то есть суп. А що є на твоїй кухні? Напиши в коментарях. Ти можеш написати так. In meiner Küche gibt es, то значить, що на моїй кухні є, і далі перечисли, що є на твоїй кухні. І підписуйся, щоб вчити німецьку мову легко та цікаво. Bis bald!